Привіт усім, хто завітав за своєю дозою мотивації, тому що мотивація – це не тільки мета, до якої ми прагнемо, а й шлях, який ми обираємо. Вона може чекати нас зовсім у різних несподіваних місцях і ситуаціях, головне – навчитися її бачити і чути. Сьогодні у нас тема, яка змусить декого з вас занервувати, але, друзі, хто, якщо не я, скаже вам усю правду прямо в обличчя. Отже, що на думці у колишніх, коли ви намагаєтеся їх повернути? Припустимо, ви і ваш екс-партнер раптом опинилися на одній хвилі і задумалися про воз'єднання. З одного боку, здається, що вітер змін дує просто у вашу гавань, але давайте будемо чесними, якщо ви обидва думаєте про повернення, це не означає, що все буде гладко. Ах, як чудово, ми обидва хочемо бути разом знову. Звучить мило, але не забувайте про те, чому взагалі довелося розлучатися. Якщо вирішите дати стосункам другий шанс, будьте готові до того, що доведеться вирішувати старі проблеми, інакше все обернеться дежавю в найгіршому сенсі цього слова. А тепер до тих, хто горить бажанням повернути екс-партнера, а від них тиша. Або ще гірше, чітка відмова. Друзі, я розумію, це боляче, але якщо після всіх ваших спроб повернути стосунки від вас вимагається астрономічна кількість енергії, що навіть примусити їх поговорити з вами, настав час розплющити очі. О Боже, як же ти вже задовбав мене! Ось що, неймовірніше, думає ваш екс-партнер, навіть якщо цього не висловлює прямо в очі. Страшно сказати, але ви просто витрачаєте свій час. Люди не речі, їх не можна повернути, якщо вони не хочуть цього самі. Пора визнати це і рухатися далі. Усім, хто зараз перебуває в цій бурхливій річці спроб повернути колишнього партнера, я хочу сказати, будьте реалістами. Кохання – це не коли ви ганяєтеся за кимось, хто явно показує, що йому краще без вас. Поважайте себе, ваш час, ваші почуття. Якщо вони не хочуть повертатися, значить попереду на вас чекає хтось, хто буде радий вас бачити щодня. Не витрачайте своє життя на тих, хто не бачить у ньому місця для вас. Ось так, друзі, іноді правда буває не такою вже і солодкою, як нам би хотілося б, але це не означає, що вона не принесе вам користі. Пам'ятайте, що кожен з вас заслуговує на щастя, і іноді для цього потрібно просто відпустити минуле.
У житті все буває, і часом ми стикаємося з ситуаціями, коли необхідно взяти себе в руки і дивитися правді в очі, якою б вона не була болячою. Давайте поговоримо про самоповагу, коли ви робите все можливе, щоб повернути колишнього партнера, і при цьому стикаєтеся з відмовою. Важливо зберегти свою гідність. Ні – це теж відповідь, і її потрібно поважати, навіть якщо вона вас не влаштовує. Цей момент, коли ви маєте сказати собі: «Я зробив все, що міг, але тепер настав час піклуватися про себе». Адже зрештою, якщо людина не хоче бути з вами, це її право, і це не робить вас менш цінним або коханими. І наостанок хочу нагадати вам, що закриття одних дверей неминуче призводить до відкриття інших. Світ сповнений дивовижних людей, які можуть оцінити вас належним чином і поділитися вашими інтересами, мріями та цілями. Не бійтеся відкритися новим можливостям і новим стосункам. Іноді найкраще, що може трапитися з нами, це дозволити минулому піти, щоб звільнити місце для майбутнього. І пам'ятайте, що ви не, ви не самотні у своїх переживаннях. Говоріть про свої почуття з друзями, родиною або навіть у коментарях під цим відео. Спілкування – це потужний інструмент для зцілення. І хто знає, можливо, саме ваша історія допоможе комусь іншому зробити важливий крок уперед. Панове, життя – це безперервний рух уперед, сповнений випробувань і помилок, але також і дивовижних відкриттів та радісних моментів. Не бійтеся жити повним життям, вчитися на своїх помилках і йти далі, до нових пригод і нових стосунків. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забувайте ставити лайки, дизлайки, ділитися відео і підписуватися на канал, якщо хочете більше таких відвертих і чесних розмов. У всіх нас попереду ще багато всього цікавого. До зустрічі!